От ми сідаємо в машину, їдемо на Піскорського шість, там сказали, що типа забой. Ну зараз приїдемо, розберемося, чи є забой, чи нема забою. Ну а чистити колодці все одно треба.
Майстер каналізаційних мереж міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віктор Сапсай каже, до дванадцятої години планують почистити каналізаційні колодязі за трьома адресами в мікрорайоні Гречани. За день таких виїздів в середньому п'ятнадцять.
Якщо нема забоя, значить ми чистимо колодці. Що й мусор з колодців витягуємо. Якщо є забой, робимо забой. Ми до обіду повинні почистити три, три оцих адреса. Піскорського шість, Піскорського два, Піскорського три.
Стукаючи ломом об землю, працівники водоканалу намагаються відшукати каналізаційну кришку люку. Згодом лопатою відкопують її з-під снігу. Це, каже майстер, так званий поворотний колодязь.
Він йде от сюди, а потім йде на, е, саме, на, на велику трубу на чотирьохсотку, а потім йде на перекачку. А зараз йдемо далі до шостого, ще вісім колодців треба провірити.
Морковка ще куди б не йшла. От. А салфетки, то це біда чорна. В даний момент у нас є забой. Хлопці пішли зараз, середню трубу беруть, короткий дріт і ніж. А ми зараз як зробимо, тоді скажемо, від чого забой.
Слюсар каналізаційних мереж Іван Кондрахін каже, їх спорядження доводиться вдосконалювати.
Отакий ніж придумали, щоб робити краще забої от, по каналізації. От.
Що він дає?
Він розбиває жир, розбиває навіть ті тряпки, рубає.
Слюсар каналізаційних мереж Віктор Гураль розповідає, як пробивають забій.
Вставляється труба, йдемо до упора до забою. Находимо, проходить дріт, значить піде вода. Значить забой зроблено.
Причиною засмічення каналізаційної мережі, каже Іван, стало.
От витягує, витягуємо те, що ми поставили сіточку, називається. Що це таке?
Полотенце.
Розберемося.
Полотенце походить.
Полотенце. Полотенце. Почому воно там?
Начальник служби каналізаційних мереж міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Євген Савченко каже, минулого року на чистку колодязів працівники служби виїжджали шістнадцять тисяч разів.
Зношеність мереж приходить десь на відсотків сорок по кількості кілометражу. Багато труб прокладених ще з шістдесятих років. В цьому році у нас кожен день поступає десь десять-п'ятнадцять забоїв.
На запитання, чому стаються засмічення каналізаційних мереж, Євген Савченко відповів.
Бо багато наше місто каналізаційну мережу використовують не за значенням. Вони використовують каналізаційну мережу як смітник. Лінія не здатна пропустити якісь великі частини, і трубопровід тим самим і забивається.
У каналізаційних трубах та колодязях, каже начальник служби, знаходять.
Починаючи від самого простого, це рушники скидають в каналізацію, шини, скати. Нещодавно взагалі хтось коляску скинув.
За словами Євгена Савченка, чотирьохсоткілометрову каналізаційну мережу Хмельницького обслуговує п'ять аварійних бригад. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.